Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Автотема. Сьогодні в рухі і не на автомобілі, але пішком, но з новинами. І новини для деякої категорії населення будуть вкрай невтішними, вкрай заставлять їх пошевелитися, тому що частині українців, саме українців, введуть техогляд і дуже сильно поглиблять процедуру реєстрації автомобіля. Мова йде про тих українців, які в силу своїх обставин так виїхали за кордон і саме в Германію на українській автівці. Для них усіх буде відновлено уже з осені техогляд, і на автівку потрібно буде робити ряд документів, щоб нею там можна було їздити. Зараз вони вибудовують під наші автівки свою законодавчу базу, і в найближчий час вже усі будуть переоформити. Ну, я скажу вам, що приїхати звідси на якісь автівки, якщо це ще якась така поганенька автівка, так, і там її повністю проходити техогляд, а якщо там все вирізано, каталізатори, сажовики, то вона його точно не пройде. Перереєстровувати, то легше там за якусь пару сотень доларів купити іншу і спокійно на ній їздити. А ми, їздячи саме по Україні, на українських автівках, так, очікуємо, коли дозволять розмитнювати недорого розмитнювати євробляхи, а також що придумають з тим техоглядом і як він взагалі буде діяти, тому що це також питання часу. І його не ввели лише тому, що почалась війна, а в інших всіх випадках він вже давно був би прийнятий. Я ж на каналі Автотема все це вам детально розповім, тому не пропускайте і до нової зустрічі, дорогі водії.